У Житомирі від завтра розпочнуть ремонт завершальної ділянки північного магістрального водогону. Це призведе до зниження тиску у мережі у центральній частині міста.
Для того, щоб їх мінімізувати, ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням.
Мінятимуть залізні труби на поліетиленові дві бригади. Це завершальний етап реконструкції однієї із водогінних мереж. Загалом вартість оновлення функціонування міського водогону коштує 42 мільйони доларів кредиту від Світового банку.
Станом на сьогодні по кредиту Світового банку замінено вже близько 9,5 кілометрів водоводів КП «Житомирводоканал». І зараз підійшов час до останнього завершального участка протяжністю 450 метрів північного водоводу, який необхідно обов'язково замінити для того, щоб в наступному році було цілодобове якісне водопостачання мешканців міста Житомира.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.